Значить, ми все зелений переход, ми відмовляємося, сонце, вітер, водень і так далі. Проходить якийсь час, ми в іншу сторону. Кажемо, ні, ми будемо традиційні і так далі. Но особливість маятника от в тому, що він оптимальну точку, оцю середину, він проходить з максимальною скоростю. От, на жаль, от ми от ту точку середину оптимальну ми проходимо з максимальної сторони. Це буде таке чергове коливання. Я думаю, це торкнеться і нас, України, і це правильно. Знаєте чому? Тому що у нас сьогодні немає тих ресурсів для того, щоб ми при тому стані енергетичному комплексу, який є, де нам потрібно стабілізувати ситуацію.